Так, здорово, пацани. Сьогодні поговоримо е, на таку тему, скільки я, лічно я, стараюсь заробляти. Е, На даний момент лютий, багато хто його ще називає февраль. І скільки я в февралі, в лютому, коли всі ниють, що немає роботи, немає, ну взагалі нема роботи, що робити, не можу відбити оренду. Е, Того року я катав, цього року катаю. І скажу чесно, в мене робота, особисто в мене, круглий рік одна та сама. Тому що я працюю по одній тій самій методиці. І е, зараз я вам покажу свій заробіток за минулий тиждень, за цей тиждень переважно, сьогодні середа, я сьогодні не працюю, але понеділок, вівторок, все одне те саме. Одні ті самі каси, круглий рік, да, інколи легше, інколи важче закрити, ну в сумі круглий рік одне те саме. Працював я той тиждень по десять годин, шість днів на тиждень. І перейдемо до каси. Ми заробили чотири тисячі чотириста злотих брутто і три тисячі сто сорок вісім, візьму три тисячі сто п'ятдесят злотих нето по аплікації. Це ми працювали шість днів на тиждень від понеділка до суботи. І е, в загальному у нас вийшло шістдесят дві години двадцять одна хвилина. Е, візьмемо, наприклад, це десять з половиною годин, там десять плюс-мінус, це на лінії. Їздив, понятне діло, я менше, там вісім годин, дев'ять годин руля їзди. Ну, хто шарить, то шарить, так як на фурі. Тахо, не тахо, <laughs> ну ви зрозуміли. Заробив я три тисячі сто п'ятдесят злотих. Давайте порахуємо, це нетто по аплікації. Це вже мінус тридцять відсотків, який забирає Bolt. три тисячі сто п'ятдесят злотих. Що я з цього віднімаю? Віднімаю вісім відсотків вата. Це вийшло триста п'ятдесят злотих. Від три тисячі сто п'ятдесят віднімаю триста п'ятдесят, у нас виходить дві тисячі вісімсот злотих. Далі ми віднімаємо п'ятдесят злотих аплікація, п'ятдесят злотих в тиждень е, ЗУС. У мене мінімальний ЗУС двісті злотих, виходить п'ятдесят злотих в тиждень. Віднімаємо ще мінус сто, <laughs> дві тисячі сімсот. Мінус паливо. Проїхав я тисячу триста кілометрів, спалив двісті сімдесят злотих, на двісті сімдесят злотих газу. Мінус двісті сімдесят злотих газу. Окей, є. По суті, не з дві тисячі чотириста тридцять, а з дві тисячі сімсот нам потрібно заплатити вісім з половиною процента річалда. дев'яносто дев'ять відсотків водіїв не платять, я стараюся платити, тобто плачу. Так само, як з готівки, так само і з безнала.
Но в мене є ще один плюс. В мене є плюс, моя машина Toyota Prius є обклейона, обклейона, є наклеєчка, яка приносить гроші. Ця наклейка мені покриває ЗУС п'ятдесят злотих, аплікацію п'ятдесят злотих і повністю покриває газ. Е, тому що там за кожну поїздку определена сума. Як де, Варшава, Гданськ, Лодзь, Краків, в кожному місці по-іншому, ну вона мені покриває повністю, повністю е, <laughs> оці всі розходи. Тому триста п'ятдесят мінус триста п'ятдесят, дві тисячі вісімсот злотих я заробив за шість днів по десять годин праці. Ну і мінус річалт. Це вже я плачу кожен місяць, там вираховую за місяць, грубо кажучи, і, до, наприклад, одробили ми лютий, і в березні мені потрібно до двадцятого числа його оплатити. Понятне діло, з цієї суми ще я знімаю. Мінус амортизація автомобіля. Але, наприклад, я повторююся, по десять годин в таксі це, грубо кажучи, мінімальна така мінімальна їзда для мене. Тому що, щоб нормально заробляти в таксі і якісь кошти більш-менш нормальні приносило таксі, потрібно працювати мінімум по дванадцять, шість днів, неділю викатувати. Ну, наприклад, зараз середа, я не катаю, тому що, ну, в мене є там свої справи, але в неділю вже буду катати, бо проб-, пробок немає, розход е, менший. Ну, гібрида плюс-мінус те саме, але ладно. <laughs> Розход менший, швидше доїжджаєш, закази. Ну, в мене, наприклад, закази нон-стоп є. Не знаю, як в других. Другі ниють, в мою сторону вже якісь там погрози були, тому що я розказую, що робота є, а, а роботи немає. Зараз про це теж поговоримо, як я працюю. <laughs> О, моя методика така, я працюю по десять годин мінімум в день, по-перше. По-друге, я виїжджаю в шість-сім ранку. В шість-сім ранку, це в п'ять я встаю, або в шість виїжджаю, вже в шість на, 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 натискаю вийти на лінію, або в сім. Працюю п'ять-шість годин, їду додому. Цей тиждень, наприклад, мені там два-чотири рази я їздив у жон в обід, мені там відділ комунікації, в мене були свої справи. Я рішав свої справи і, і наприклад, після чотирнадцяти-п'ятнадцяти я ще виїжджав на п'ять годинок, плюс-мінус. І виходить така сума. По ночам я не їжджу, там до двох ночі, до часу ночі теж не катаю, катаю тільки вдень. Тому, можливо, якщо по ночах їздити, ну це не факт, <laughs> можна заробляти ще більше. Но я працюю тільки вдень.
Дальше, моя методика. Я просто все підряд катаю. Мінімальна подача два-три кілометра і погнали. І погнали, і все, що приходить з мінімальної подачі два-три кілометри. Так, звісно, є там деякі вулиці, куди там все стоїть. Наприклад, зараз Ярача там перекопали, буває. От туди я не лізу, я знаю, я можу скасувати. Но переважно все підряд, все підряд. І якщо не, <laughs> якщо брати все підряд, возити, так? Ну в мене, я так працюю, і в мене такі каси виходять. Я пілісошу, пілісошу і пілісошу. І коли я пілісошу, мені Болт насипає нон-стоп. Ну, понятне діло, я пілісошу з подачею там два-три кілометри. Неважно, за дванадцять злотих, за двадцять, за тридцять, за сорок. Все підряд ганяю. Да, коли я за городом, і мені інколи падає з подачу чотири п'ять, але я розумію, що я долітаю туди за дві-три хвилини, я беру, ну, я беру ці закази, тому що, блін, а чому ні? Ще й в сторону міста, е, по дорозі заберу, це не є нічого печального. Ну, коли в городі, в місті, в центрі і п'ять кілометрів подачі, ні, так, такого не треба брати. На даний момент, нам, ну, робота впала, робота впала, е, немає коефіцієнтів. Все. А так, е, закази нон-стоп, е, плюс ще в мене грін, і заказів по тарифу грін, на мою думку, на процентів тридцять максимум, на процентів тридцять-сорок більше, чим на звичайній, на звичайній машині там з звичайним тарифом Bolt. Uber я не катаю, переважно Bolt, тому що Bolt мені і за наклейку нормально насипає. І робота нас, ну, робота завжди є, да, нема множників, нема два з половиною, да, не сезон, але окей, не за вісім годин закриєш п'ятсот злотих, а за десять. Е, буває, закриєш за дванадцять, окей, типу, нічого страшного, це робота така. Тут, зрозуміло діло, немає стабільності, тут заробляють ті, хто працюють, тут немає халяви, що виїхав, ай то скасував. Є такі таксисти, які лінуються просто-напросто. Скасував, скасував, скасував. І Болт починає нічого, ну нічого не сипить вже, нічого не сипить. І все, і вони потім обіжаються. А чому так, а чому де, а що, а коли, чому в одних є закази, а в других нема. Тому що не треба перебирати. Коли там коефіцієнти два і п'ять, так, можна поперебирати. А так, пацани, якщо ви катаєте ще й при тому на оренді, просто пилісосьте все, що попало. Ну, по-розумному пилісосити, понятне діло, не так, що там пробка на п'ятнадцять-двадцять минут і все, і ви стали і стоїте. Ні. Ну, наприклад, коли знаєте місто, це легко робити. Коли ви тільки починаєте, це, ну, не дуже легко. Мені було не дуже легко то робити. І так, розберемо цей тиждень. Я попрацював два дні по десять годин, тисячу сто десять злотих. Погано? Та я думаю, ні.
Робота є, робота. Я би б сьогодні виїхав в середу, я так само б закрив тих самих п'ятсот злотих. Жити можна. Плюс той тиждень в мене було десь мінімум сто злотих е- чаюхи, це теж непогано. І на мою думку, работать можна. Робота є, робота завжди є. До мене в мою сторону вже там погрози від деяких таксистів, що я типу розказую, що роботи багато, ну, робота є, а по суті роботи немає. Е, я за час роблю три-чотири закази. Людина до мене під'їжджає, каже, я один заказ в час, на Шкоді Фабії їздить. Каже, що ти, що ти тут розказуєш? Я йому показую, що я за три часа заробив двісті злотих вже рано закрив. Він опускає голову і їде далі. Все. Просто е, головне не лінуватись, головне працювати. У мене графік тільки в день, по п'ять-шість годин. В обід я зайнятий, в обід в мене свої справи. Е, надо мені середа, неділя, субота, е, понеділок. Я зроблю собі виходний і порішаю свої діла. Оце називається вільний графік. У мене немає шефа, е, який скаже, ну ні, знаєш, ти брав на тому тижні вихідний. Так само, якщо я буду лупашити, зараз я лупашу, тому що мені треба гроші на деяку покупку. Я лупашу і мені це подобається, тому що бабки імеються. Бабки приходять. Якщо ви знаєте, де, де можна заробити більше, робіть там, не треба писати в коменти, в Фейсбуці, в Тікток, що а, то, то тут не можна заробити. Знаєте, не, не пишіть такого, заробляйте гроші. Тим більше, я, наприклад, не рахую там на годину, скільки заробив, мені це не цікаво, реально, я не рахую на годину. Я не хочу не йти на склад, на завод, в дальнобой, будь-яку ще другу там роботу, щось робити, відкривати барбершоп, відкривати чебуречну, ще щось, мені це не інтересно. Я працюю в таксі. Я не шукаю другого варіанта поміняти роботу. На даний момент мене все устраює. Плюс в мене є ще одна робота, підроботка, грубо кажучи, яка теж мені приносить деякі гроші. Ну, не працюючи в таксі, я би б не мав цієї підроботки, розумієте? Мене б цих грошей не було би. Е, тому що я маю більше часу в таксі, не так втомлююся і все остальне. І так, підведемо ітоги. Секрета, якого ви хочете почути від других таксистів, як закривати каси, скільки заробляти, все остальне, немає. Просто В будь-якій країні стран С Н Г, Європи, там Чехія, Словакія, Литва, Польща, один той самий метод. Ти просто катаєш все підряд з мінімальною подачею. Все. І тоді ти будеш заробляти і перебивати там і амортизацію, і все остальне. Тому, якщо перебирати і робити в два рази менші пробіги, і там щось непонятно, що ловити, коли немає роботи, то немає роботи. Надо пилісосити все. Коли є робота, то і всі можуть там перебирати, і всім буде хорошо, розумієте? Тому секрета тут ніякого нема. Просто бомбити, чисто фізична робота за баранкою, яка, не знаю, мене не втомлює. Всі пишуть там, що молодий, там не молодий. Ну, на любій роботі треба робити. Що це таке? Робота для того, що робити. Якщо ви хочете не робити, не робіть ні на якій роботі. Зачем писати в коментарі, що там рабство, там не рабство? Я роблю, тому що розумію, якщо не буду робити, то я не, не, буду, не, не буде за що жити і все остальне. І так зараз в світі з кожним роком все хуже і хуже. І якщо ви хочете робити по вісім годин п'ять днів на тиждень, ідіть робіть. Не треба зайобувати других людей, що вони там роблять по десять, по дванадцять, чотирнадцять і все остальне. Якщо у вас є така робота, то будьте довольні, робіть. Я ніколи в житті не робив по вісім годин п'ять днів на тиждень. Я можу так робити, але мене це повністю не влаштовує, тому що за такі години, за таку роботу навряд чи, чи будуть платити нормальні гроші. А на мінімалку чи на якусь там приближено до середньої зарплати мене це не устраює. Я все хочу все більше і більше і більше. Таксі мені дає цю можливість заробити. І так, я працюю, я працюю багато, ну, блін, а що, а, а що, а що робити? А що робити? Хочете, ідіть, робіть, до мене питань ніяких немає. Рекомендую поставити собі таку планку, наприклад, п'ятсот злотих нетто по аплікації в день і не шагу домой. Все, не шагу домой. п'ятсот закриваєте, наприклад, мінімум, все, їдете додому. Можете більше, закривайте мінімум. У мене моя планка така п'ятсот-шістсот злотих. Якщо вам там два-три дні виходних треба, понятне діло, що треба п'ятницю, суботу, неділю там позакривати по вісімсот, і тоді вийде добре. В кожного своя методика по годинах, кожного своє життя. Я розказав про своє, як мені підходить, як мені подобається, і, і не жаліюся, працюю, не жаліюся. Тому дякую за перегляд, дякую, що подивилися. Це було таке міні-відео про заробіток, про е, мою роботу, як я працюю, скільки я працюю, бо інколи запитують. Скажи секрет, як закривати три-чотири тисячі злотих по апках. Нема секрету, просто потрібно працювати. Дякую за перегляд, ставте лайки, ну і всім пока.